Іра вчилася в одинадцятому класі. Скромна, мовчазлива, завжди була непомітною в школі. Вона ні з ким особливо не дружила. На вечірки її не кликали, а на перервах усі її уникали. Для однокласників вона була чужою. Кожен день у школі був для Іри як боротьба за виживання. Все змінилося одного разу на уроці біології. Коли вона відкрила свій пенал, там лежала мертва миша. Хтось навмисно підкинув їй. Іра закричала, а клас зареготав. А головна зірка школи Юля промовила: «Наша принцеса боїться мишей». Вчителька лише скривила обличчя і пробурчала: «Іра, не роздувай проблему». Заплакавши, Іра втекла в туалет і довго сиділа там, притулившись до холодної плитки. Чому завжди я крутилася в голові? І вона знала відповідь. Іра була інша. Вона не носила модний одяг, не пліткувала, не сперечалася з вчителями, тому і стала мішенню для глузування. У якийсь момент двері скрипнули, і Іра почула знайомі голоси. Юля і Катя знову знущалися з неї, сміялися. Іра хотіла стати невидимою. Але коли дівчата її помітили, Юля штовхнула Іру і сказала: «Бігом до мамки». Тікаючи з усіх сил, Іра добігла до парку і сіла на лавку. Вона плакала, не знаючи, куди подіть біль. Додому йти не хотілося, тому що там у неї не було підтримки. Сидячи на лавці, Іра думала, як жити далі. Саме там її помітив Антон. Хлопець років на три старший, із теплими очима й добрим голосом. Він не питав зайвого, він просто слухав. І це стало для Іри справжнім порятунком. Вперше за довгий час вона розповіла усе про образи, приниження, байдужість дорослих. І Антон не засміявся, не звинуватив, а взяв її за руку і твердо сказав: «Я не дам їм тебе образити». Відтоді Антон став її підтримкою. Він вчився в університеті, зустрічав її після школи, захищав, підтримував, показуючи всім, що Іра більше не самотня. Вони багато часу проводили разом, гуляли по набережній, слухали музику, спілкувалися на різні теми. Одного разу Антон поцілував її так ніжно, тихо, що вона подумала: це той, що бачить мене справжньою. Поступово Іра розцвіла, почала частіше усміхатися, сміливо дивитися людям в очі. Та вдома все було інакше. Батьки не розуміли, чому донька змінилася, і при першій нагоді влаштовували їй скандал. Одного вечора, коли Іра повернулася пізніше, ніж зазвичай, мати накричала на неї, а батько грюкнув кулаком по столу: «Або живеш за нашими правилами, або йди геть».
Серце Іри стиснулось. Вона більше не могла дихати в цьому домі, де замість любові холод і страх. Тієї ж ночі вона втекла до Антона. Коли Антон відчинив двері, то побачив заплакані очі Іри. Він обняв її і шепотів: «Ти не одна, я з тобою». Того вечора вони стали ще ближче. Це було не з легковажності, а з глибокого відчуття потрібності один одному. Але щастя тривало недовго. Антон раптом сказав, що їхня група їде на практику в інше місце. У Іри потемніло в очах, і земля йшла з-під ніг. Він обіцяв дзвонити, писати, чекати. Вона залишилася з батьками, з образою і пустотою. Через кілька тижнів Іра дізналася, що вагітна. Згодом мати дізналася про її вагітність і влаштувала страшенну сварку. Сказала, що вона зганьбила їх, соромно дивитися сусідам в очі. Збирай свої речі і йди геть. Іра схопила свої речі, вибігла на двір. Що їй робити, вона і не знала, і в сльозах подзвонила Антону, сказала, що вона вагітна і її вигнали з дому, і у відповідь почула: «Я перешлю тобі гроші, позбудься цього». Іра сиділа на лавці, згорблена під вагою болю. Вона залишалася одна, вагітна, вигнана з дому, з розбитим серцем. Вона закрила лице руками і повторювала: «Яка ж я дурепа!» Саме тоді поруч з нею сів Олег, знайомий з групи Антона, скромний, тихий хлопець. Він запитав, чому в такий пізній час ти тут сидиш одна. Іра заплакала. Побачивши її стан, він без зайвих слів сказав: «Іра, ходімо до мене, не можна тобі тут залишатися одній». Його квартира була маленькою, затишною, там не було розкоші, зате було тепло і затишно. Іра відчула себе захищеною. Олег не ставив питань, не тиснув, просто був поруч. Варив чай, готував їжу, допомагав справлятися з тривогами. Коли народився Данилко, Олег тримав Іру за руку в пологовому будинку. Він перший узяв на руки малого і з того дня став для нього справжнім татом. Ішов час, Данилко ріс веселим і сильним хлопчиком, а Іра поступово вчилася довіряти світу знову. Олег став її родиною не за кров'ю, а за серцем. Одного вечора, коли Кирило вже навчився бігати по кухні і заважати готувати, Олег, наливаючи чай, спокійно промовив: «Іра, виходь за мене». Вона засміялась крізь сльози і відповіла: «Так, так». Пройшло п'ятнадцять років, і у великому саду біля їхнього будинку бігали діти. Данилка вже підліток, а ще було у їх дві маленькі донечки-близнятка Марійка і Вікторія.
Іра накривала на стіл, поправила волосся і щасливо усміхнулася Олегу. Він обняв її за плечі, він не змінився, все той же спокійний, ніжний, справжній чоловік, який був завжди поруч. Життя, яке вони побудували разом, було справжнім. Дівчатка з серйозним видом допомагали мамі накривати на стіл. Раптом Марійка запитала: «Мам, а хто там біля воріт?» Іра обернулася. Біля паркану стояли її батьки, постаріли, з пригніченими обличчями. Мати плакала, батько опустив очі в землю. Олег запитав: «Ти знаєш цих людей?» «Так», – відповіла Іра, – «це мої батьки». «Іра», – прошепотіла мама, – «ми зустріли твою колишню вчительку. Вона сказала, що ти тут живеш. Ми хотіли побачити тебе і онуків». Іра стояла мовчки. Поруч стояв Олег, поклавши руку їй на спину. Діти міцно обійняли її за талію. «Ми колись помилилися», – шепотіла мама, – «прости нас». Іра глибоко вздихнула. Вона більше не була тією наляканою дівчинкою. «Дякую, що прийшли», – сказала вона рівним голосом. «Ви колись зробили свій вибір, а у мене вже є своя сім'я, свій дім». Вона взяла Олега за руку, притиснула до себе дітей і більше не обернулася, пішла геть. Минуле залишилось позаду, а попереду була лише любов.